Наземні дрони на полі бою застосовують поки що не так активно, як ті ж морські, і не так масово, як повітряні безпілотники, але у таких всюдиходів на землі є свої переваги.
Він, в принципі, може бути застосований в будь-яку пору доби і в будь-яку погоду. Оце, в принципі, основна перевага, що порівняно з повітряними дронами, коли ми маємо там якісь ускладнення, то у нас цього всього немає. Так само, що стосується роботи РЕБ, то РЕБ може бути вімкнений там на 15 хвилин. Ну, от пропаде в нас зв'язок на 15 хвилин, РЕБ вимкнеться, ми поїдемо далі. Тобто дрон повітряний, він просто впаде або полетить десь, і все, він втрачений буде. А ми можемо зачекати і потім відновити рух.
Наземні дрони можуть не тільки підтримувати піхоту вогнем, а й мінувати поле бою, підвозити на позиції провізію і боєкомплект, та навіть евакуювати поранених із зони, яка знаходиться під обстрілом.